Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, мегафайт за звання абсолютного чемпіона світу на надважкій вазі між об'єднаним чемпіоном Олександром Усиком і чемпіоном WBC Тайсоном Ф'юрі пройде 17 лютого. Про це повідомляє International Boxing News. Зірки хевівейта вже підписали контракт. Бій пройде в Ер-Ріяді, а офіційне оголошення поєдинку очікується вже на цьому тижні. Спочатку бій мав пройти 23 грудня, але його перенесли на більш пізню дату через те, що Ф'юрі отримав пошкодження в бою з Френсісом Нганну 28 жовтня. Варто відзначити, як було сказано в попередньому відео, Усик має намір завершити кар'єру після бою з Ф'юрі та піти грати в футбол. Нагадаю, що цей поєдинок та багато інших ви можете подивитися в нашому Telegram-каналі в описі під відео. А вже 16 листопада буде транслюватися бій Шакура Стівенсона проти Едвіна Де Лос Сантоса. Повертаючись до бою Усика проти Ф'юрі, то легендарний боксер світового боксу Евандер Холіфілд поділився своїми очікуваннями. Це має бути відмінний бій, у якому швидкість рук зіграє вирішальне значення. Хто зможе витримати більше ударів, той переможе. В Усика багато переваг і він шульга. Ф'юрі провів багато добрих поєдинків, але стилі визначають бої. Коли боєць б'ється з великим хлопцем, який перевершує його у швидкості і може вдарити, то має хороші шанси на перемогу. Але якщо він пропустить удар, то в цей момент все може скінчитися. Успіх приходить тоді, коли боєць не здається, і я щиро вірю, що в Усика такий настрій. Щодо минулого опонента Ф'юрі Отто Валліна, то він назвав свого фаворита. Для мене Ф'юрі буде фаворитом, але в бою з Нганну він не виглядав чудово. Я думаю, що Френсіс зробив дуже хорошу роботу, я не можу повірити в те, як добре він виступив. Але я також відчуваю, що Ф'юрі його недооцінив. Ймовірно, він мало що від нього чекав, так що це, мабуть, стало великим сюрпризом для Ф'юрі. Здається, що часом Ф'юрі не сприймає речі всерйоз. Востаннє він бився проти Дерека Чісори, це було у грудні, пройшов майже рік. Хто знає, чим він займався весь цей час. Ф'юрі чемпіон, я впевнений, що він про це пам'ятає. Але йому потрібно залишатися в залі і ставитися до справи серйозно, тому що в іншому випадку, якщо він займатиметься багатьма іншими речами, це позначиться на ньому. Зі свого боку, Френсіс Нганну поділився своїми почуттями, коли відправив у нокдаун Тайсона Ф'юрі у третьому раунді їхнього поєдинку. Я почував себе досить добре на той момент. Хочу сказати, що довгий час спостерігав за Ф'юрі. Я бачив, як він пропускав сильний удар, падав непритомний, а після цього повертався. Тому я розумів, що можу збити його з ніг. Зізнаюся, що чекав більшого від цього нокдауну. Просто я дивився йому у вічі, коли він був на підлозі, і бачив, що вони відкриті, а Тайсон перебуває в повній свідомості. Нганну також порівняв силу удару Тайсона Ф'юрі та важкоатлетів із ММА. Ф'юрі б'є досить добре. Я з'їв кілька ударів, можу сказати, що має досить сильний удар. Слід зазначити, що він був у рукавичках на 10 унцій. У ММА бої проходять у 4-унцевих. Так що можу сказати, що на даний момент він найсильніший ударник, з яким я зустрічався. Щодо бою в четвер між Стівенсоном та Де Лос Сантосом, то Едвін вже навіть визначився з наступним суперником у разі перемоги над Шакуром. Я тут, щоб битися з ким завгодно, я готовий прийняти будь-який виклик. Ми обидва належимо до стайні PBC, тому варіант бою з Джервонтою Девісом є оптимальним, було б розумно звести нас.
Едвін також додав: "Сподіваюся, Стівенсон прийде з думкою, що нокаутує мене. У такому разі ми зможемо провести бій, який задовольнить фанатів. Я дуже радий, що пройшов шлях від бійця, який відкриває шоу, до учасника головної події. У мене хороший захист і у мого суперника хороший захист, але, як каже мій тренер, перебуваючи в захисті, не виграєш бій. Тож моє завдання полягає в тому, щоб пробити його захист. У мене є навички як оборонятися, так і атакувати, ви просто цього ще не бачили". Зі свого боку, претендент на пояс WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон заявив, що після титульного бою проти Едвіна Де Лос Сантоса бажає розділити ринг із українським ветераном Василем Ломаченком. "У четвер ввечері ми з Едвіном вийдемо на ринг, і я його відшмагаю. Я думаю, що це відволікаючий поєдинок, тому що я мав боксувати з Ломаченком. Спершу Едвін, але потім моїм суперником має стати Ломаченко. Це великий бій, він має бути наступним. Два найкращі бійці легкого дивізіону зійдуться віч-навіч". Варто зазначити, що раніше промоутер Ломаченка Боб Арум повідомляв про те, що на початку наступного року українець може побитися з Камбососом в Австралії за один із чемпіонських поясів. Але менеджер Егіс Клімас стверджує, що рано говорити про титульник для Ломаченка, оскільки колишнього абсолюта Девіна Хейні поки що офіційно позбавили лише поясу WBC. На даний момент титул недоступний. Ломаченко має побитися в лютому, анонс має відбутися протягом найближчих кількох днів. Щось дуже багато планують на лютий. Може, планують влаштувати бій Ломаченка в один день з мегафайтом Усик Ф'юрі? Подивимось. І на завершення, Брайан Макінтайр, тренер чемпіона світу за версіями WBA, WBO та WBC у напівсередній вазі Теренса Кроуфорда, оцінив можливість бою його підопічного з новоспеченим володарем титулу IBF у цій же ваговій категорії Джароном Еннісом, адже перед цим Кроуфорда позбавили титулу IBF. За словами тренера, навіть після того, як Енніс став повноцінним чемпіоном, Кроуфорда не цікавить цей поєдинок. Енніс нічого не може принести на стіл. Теренс зараз перебуває на такому етапі кар'єри, коли він може обирати, чим хоче займатись. На даний момент він не хоче битися з Бутсом, тому що той нічого не може йому запропонувати. Що має вирішити Кроуфорд у цій ситуації? А ви як гадаєте, напишіть свої думки в коментарях та поділіться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!